Кошенята, попліткуємо, говоримо про Надію Матвєєву, Пивоваров і Монатік. Зливаємо про Артема все. Дан Балан, Борода, Positiff, ліхтарі та Ariana Grande загубилася. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
А хто зараз вирішує, чи має право українська жінка дбати про себе? Я про ідею, які процедури, яка косметика, які нові сукні у такий скрутний час. Може, це вирішують ті, хто роками не об'являє війну в Україні, щоб спокійно займатися своїми справами, виводити гроші за кордон, а нам вже радити збирати дрони у себе на кухні. Може, це вирішують жінки, яким вже давно нічого не хочеться, вони опустили руки і сил вистачає тільки на те, щоб засуджувати інших. А ви усвідомлюєте, що мозок, якщо людина не дбає про свій фізичний, емоційний стан, не дбає про свою зовнішність, отримає сигнал, все, нам тут вже нічого не потрібно, можна склеювати ласти і йти зі свого життя. А ви знаєте, що якщо у людини немає жодного бажання стосовно себе, це ознака початку депресії, спочатку для неї, потім для родини, а згодом і для суспільства. А ви розумієте, що коли одна жінка вколює ботокс, йде до спортзалу, купує нову сукню або якусь просто дрібничку, інші жінки заробляють на життя собі і своїм дітям. Тому наші захисниці, волонтерки, працюючі жінки, мами в декреті, любіть життя і себе в житті. Це моя особиста думка. Якщо хоч комусь стане від цього легше, будь ласка.
Ви знаєте, мені подобається філософія думок Надії Матвєєвої, і мене дуже вражає, настільки людина з професійної точки зору і з точки зору професійного зростання змінилася за ці роки. І зверніть увагу, наскільки Надія виглядає чудово, підтримує свої продукти, якими вона займається в сенсі публічної діяльності, я маю на увазі. І тому, коли я побачив це відео, воно в мене відгукнулося, хоча я не є жінкою. Але загалом, якщо так проаналізувати, в неї досить здорові і розумні думки. І коли ти чуєш подібне, хочеться поділитися зі своїми глядачами, подискутувати, наскільки погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Ну, ви знаєте, в нашій спільноті ми завжди відкриті до діалогу. Буває таке дуже часто, що ми з вами не погоджуємось, що ми з вами по-іншому сприймаємо ту чи іншу інформацію. Але це нормально, адже зараз такі часи, коли не може бути чогось однозначного, або навпаки, занадто все однозначно і зрозуміло. Хочу почути ваше сприйняття Наді Матвєєвої, як вам подобається, перекликається така філософія життя з вашими думками або ні. Давайте спілкуватися в коментах. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилаємо в директ мого інстаграму. <laughs> Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Нещодавно ми з вами згадували і говорили про Артема Пивоварова. І Мова йшла про те, що Артем заздрить іншому артисту. І налетіли, кажуть, сказав А, каже і Б. Боже мій, трішки терпіння, я все розповім. Я попереджав в своєму Telegram-каналі, що в цьому році у нас буде багато загадок, дуже багато підказок, не все ми будемо говорити відразу. Тому що фінали <laughs> певних історій будуть розкриватися дуже неочікувано. А якби ви були підписані на мій Telegram-канал, ви б знали про те, що я про це вже казав. Чому ми розповідаємо досить дозовано інформацію про тих чи інших зірок. Тож, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Там у нас теж ексклюзиви, гаряча спільнота, гарячий діалог. Коротше, нудно не буде. Отже, розкриваємо карти. Артем Пивоваров, як розповідають кошенята із шоу-бізнесу, заздрить Дімі Монатіку. І це було до повномасштабного вторгнення і вже під час.
Друзья, 30 и 31 июля.
Приходите к Тёме на концерт, к Пивоварову, на крышу.
Нужно быть в белом, но есть вариант еще прийти 30 и 31 июля.
В Парковый, ко мне на концерт. Будет классно. <laughs>
Выбирайте. Ну, опять же, у вас есть возможность либо 30-го, а 31-го, либо 31-го, 30-го.
Может быть, даже получится успеть и два концерта посетить. Вообще было бы прекрасно.
Было бы прекрасно.
Будем счастливы вас видеть.
Решать вам.
Я не зовсім розумію, в чому суть заздрощів, адже ці артисти все одно працюють в різній ніші. Артем більш молодіжний персонаж, Діма має вже дуже давно своїх глядачів, і я навіть не пам'ятаю, скільки років він на сцені. Тому, Артеме, видихни, взагалі не потрібно думати про конкуренцію, потрібно думати про якість своєї музики, свого продукту, який ти створюєш. І це, в принципі, все, про що я хотів сьогодні з вами поговорити. Але мені приходить від наших кошенят, ви ж знаєте, кошенята – це саме ви, мої улюблені глядачі. Значить, про Артема Пивоварова. Зараз буду зачитувати так, щоб не було зрозуміло, звідки ростуть хвостики. Сьогодні твій випуск про Пивоварова нагадав мені про його любов щось ось це. Пишу з великою впевненістю, що це правда, бо моя тут у Варшаві була з ним на тусовці, де вони всі <clears throat> об'їдалися, не тільки ось це, ще й їли, і там було дуже багато різноманітних смаколиків, скажімо так. Він люб'язно їх пригощав та робив спільні фото, які мені потім показували. Надсилаю тобі декілька. Не можу показати, бо зілью відразу стане зрозуміло, хто мені прислав інформацію. Раніше списували все на його втому і захопленість концертом, але після того, як моя побувала в особистому контакті спілкування з Артемом, стало зрозуміло, що він, ну ви зрозуміли. Блін, я не знаю. Давайте пориємо більше інформації, кому що відомо, давайте надсилайте в мою інсту. Якщо це так, то знайдеться дуже багато свідків, дуже багато пруфів. Як я люблю казати на цьому каналі, усьому свій час. Тому подивимось, але <laughs> Артеме, Артеме, Артемчику, зупинись, куди тебе несе. Якщо це так, я тобі щиро бажаю вийти з цього стану, не заглиблюватись в ось це все і зосередитись на музиці, на своїх прихильниках, на кар'єрі, на життєдіяльності. Кажу такі слова, слухайте, життєдіяльність, на своєму побуті. Тобто твоє особисте життя. Також подейкують, що Артем полюбляє саме шоколадне морозиво, але дуже професійно це приховує. Не знаю. Давайте, інстаграм відкритий, чекаю від вас інформації. Здивовані ви, не здивовані. Давайте поспілкуємось в коментарях. А ми переходимо до ще одного зливу про Дана Балана. Давайте теж смакувати подробиці. Дан Балан зараз в стосунках та, ймовірно, проживає з 23-річною дівчиною, яка наполовину українка, наполовину полька. Раніше вела TikTok зі своїм хлопцем, і в них там 1,5 мільйони підписників. З Даном вони восени 2023-го відпочивали разом в Греції. Є фото, де вона в його кофті, плюс фото з його машини, плюс вона була присутня на його концерті, сиділи разом з його мамою та піар-менеджером. Але є але. Ходять чутки, що вона ескортниця і працює на <clears throat> 404 країну. Я ніколи не засуджував і не буду засуджувати ескорт, тому що це складна сфера діяльності. Так вам не почулося, кажу ще раз, це складна сфера. І кожна праця заслуговує на повагу. А якщо говорити про те, чому у Дана Балана такий вибір, ну це чергова борода, і це лише прикриває від його захоплень, від шоколадного морозива, і відповідно ця дівчина виконує піар-функцію вітрини. Тобто є загальна картинка, нехай там кидають чутки, пліткують, хоча до сих пір є люди, які вірять в Дан Тіну, ну це смішно. Але є ці фанатики, вони ж там просто crazy. Ну, думаю, окей, не будемо зараз підіймати тему Дана Тіни, <laughs> нехай люди з цим живуть, в це вірять, господи. Я вам щиро співчуваю, друзі, хто сприймає це за чисту монету. Стосовно цієї панянки, ну так, зазвичай моделей, таких ескортниць запрошують виконувати функцію бороди. І артистові добре, і дівчина знаходиться в шоу-бізнесі, отримує додатковий трафік, увагу, популярність. А чим ти популярніша, тим дорожче твій цінник. Як вам така інформація? Можливо, є більше подробиць про життя Дана Балана зараз? Надсилайте в мою інсту. Чекатиму з нетерпінням.
Я не обмін валют, та щось треба міняти. Гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива.
Позитиви. Вітаємо тебе з прем'єрою композиції «Ліхтарі». Класне відео, дуже дороге. Пісня ще мені треба розслухати. Я поки не зрозумів, наскільки мені подобається, не подобається, тому що спалахи мені зайшли одразу. Як вам пісня, напишіть в коментах від 1 до 10. І Чому нічого немає про Позитива, друзі? Вже стільки часу минуло. 2 роки пліток на нашому каналі і жодного зливу на Позитива немає. Ні інтриг, ні романів, ні скандалів, ні скелетів. Ну хіба таке буває? Хоча, з іншого боку, вірю, адже є категорія людей, артистів, які займаються виключно творчістю. От візьміть, наприклад, Ламу. Там є про що пліткувати? Ні, Лама щаслива, в неї молодик, вона займається професією. Я дуже радий, що з'явився попит на її музику, тому що Лама фантастичний артист. Все в неї окей, все, вона живе в своєму світі і не цікавиться ось цими скандалами, інтригами, розслідуваннями. Тому давайте так, кому що відомо про Позитива, теж надсилайте в директ моєї інсти про ваш власний досвід спілкування, знайомства або співпраці з Позитивом. Ледве не забув, пам'ятаєте, я Монатіка запрошував на інтерв'ю розповісти його бачення тієї ситуації, того зливу, який був у Антона С. Нічого, нічого і ніяк. Просто тиша. Тому <laughs> якось так. Інтерв'ю на каналі не буде. А ось Ariana GRANDE встигла презентувати лід-сингл з нового альбому. Композиція називається Yes And. Я не можу показувати відео і аудіо через копіпаст. <laughs> Sorry, через копірайт, авторські права. І я подивився, я скачав, пісня прикольна, слухати буду, але чомусь, як на мене, Аріана втратила якийсь шарм, її музика стала досить передбачуваною, і зараз цей альбом – це не про новий етап зростання Аріани як артистка, а це просто звичайна комерційна музика, хоча Аріана завжди була просто комерційним артистом, при цьому дуже-дуже талановита вокалістка. Як вам зайшла пісня, не зайшла, теж оцінюємо від 1 до 10. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Для просування цього ролику прям хочеться співати, чого, не знаю. Не забувайте донатити.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання. На сьогоднішній день ми віддали майже більше 6 тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні. У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект 6 грілок приблизно 400 гривень. Але задонативши навіть 50, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини. Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях.
Друзі, кожного дня ми отримуємо безліч заявок від наших військових, тому що це є багаторазове тепло. І ми просимо вас долучитися до цього важливого збору, тому що нам кожного дня потрібно дуже багато сировини.
Будь ласочка, підтримуйте наших захисників та захисниць. Не забувайте, нехай це буде ваш щоденний, щотижневий ритуал. Скільки можете, стільки й скидайте перевіреним обличчям. На сьогодні все. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!